Готові журі, можна починати. Тож, я загальну тему, яку витягнув завдяки жеребу, трошки звузив. Як відбувалося звуження, я подивився на свої календарне планування і обрав, що я хотів би розповісти. От, окремо, ну, спершу мені моя внутрішня рефлексія, бо я мушу це сказати, бо мені тяжко ця тема йшла, готувалася. Я дякую за те, що було 2 години на підготовку. Спершу мені здалося, що <clears throat> цей час просто не треба. Але завдяки тому, що часу було більше, ніж там 40 хвилин чи година, та я зміг це внутрішньо пропрацювати і звузити тему до такої, яку я зможу вам розповісти. Отже, на уроці, звісно, ми будемо повторювати і пригадувати, використовуючи весь той матеріал, який ми вже вивчили. Згадуємо, що таке Майдан, всі революції, які ми розглядали упродовж 11 класу. Та для цього використовую матеріали, в тому числі, до прикладу, Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні. Там хороші напрацювання і просто гріх було би ними не скористатися. Ми з подібними ресурсами з учнями працюємо, вони навчені, знають, як їх використовувати, в тому числі матеріали, наприклад, Українського інституту національної пам'яті. Хронологія Революції Гідності з сайту Digital Maidan, де ми можемо розглянути, пригадати, яка була хронологія подій. Ну і врешті підходимо до головного, та, цей переломний момент, коли Революція Гідності досягає якихось наслідків. Я не буду включати це відео, бо ви точно знаєте, що на цьому відео говориться. Для учнів це обов'язково буде ця вставка відео, для того, щоб вони зрозуміли той момент. Та, і от ми проговорюємо, раціоналізуємо. Та? Тому що в цій темі є емоційна складова, а є раціональна. Я завжди кажу, що складні теми ми мусимо вивчати раціонально. Хоча ми нікуди не дінемося від емоційної складової. Банальна проста причина: ворог раціональний, емоціями ми його не переможемо. Ми повинні ворога розуміти раціонально. Отже, це той момент, після якого Парасюк каже, що якщо ви не будете ставити вимогу, що ЗЕК має піти геть, то ми підемо зі зброєю на штурм.
Ну і співпадіння чи не співпадіння, та, але ми констатуємо хронологічно, що того самого вечора, та, стається ось ця подія. Віктор Янукович утікає, та, завдяки журналістським розслідуванням вдалося прослідкувати детально його маршрут, куди і як він там і опинився у Ростові. От, в цей момент що відбувається далі? Та? От, ми дивимося, ми працюємо з схемою. Ця схема взята з Вікіпедії. У ній дуже детально показані блокування кожної частини військової, висадка, ну, висадка Збройних сил, оцих зелених чоловічків неідентифікованих і так далі. По цій схемі можна детально пропрацьовувати. Тут вона у маленькому розмірі, але цей файл Вікіпедії в дуже великому розширенні, тобто тут є можливість розглянути кожну точку з усіма деталями. От, і тут запитання, його трошки не видно, бо проєктор з'їхав, так? Там написано, чому саме сайт прокуратури Автономної Республіки Крим? Тобто задаємо, починаємо раціоналізувати і підходити до найважливішого пункту нашого. Та, чому ж, власне, сайт прокуратури? Чому от хронологія окупації Криму, чому вона розміщена саме на сайті прокуратури? От, одна з відповідей, яку ми обов'язково озвучуємо, це от найсвіжіший матеріал, який є від Українера, це депортація кримських татар, злочин, що триває, величезний об'ємний матеріал, який охоплює і історію Криму, короткі такі витяги з минулого, депортацію 44-го року і до теперішніх от подій, найсвіжіших, які стаються в Криму. Це одна з відповідей на попереднє питання, чому саме матеріали прокуратури Криму ми використовуємо. Далі ми працюємо за методикою 5-3-1, оскільки я дуже сильно вагаюся і скоріше вважаю, що ці теми, які тут є, ми точно не повинні дебатувати, дискутувати, тому що ми можемо дуже на слизьку стежину опинитися. Я довірив би дебатувати цю тему своїм дебатерам, які там з 8 класу, вони розуміють, що, як, де не можна переходити межу. А з учнями на уроці ця межа може бути переступлена, я собі б не пробачив, якби ми десь щось там не так отримали на виході. Тому ми працюємо з одним з елементів, які я пропагую для роботи моїх дебатерів на підготовці. Це один з форматів мозкового штурму. Методика, яка називається 5-3-1.
Тобто ми формулюємо п'ять думок та п'ять відповідей наших на це запитання, чому анексія Криму стала можливою саме в той історичний момент. Ми проговорюємо, потім узагальнюємо до трьох, ну і врешті шукаємо якусь головну причину та одну. От, і саме довкола отих причин, які учні надосліджують, ми і будемо працювати решту уроку. Тобто це точно не вкладеться в 20 хвилин, це потрібен буде обсяг всієї академічної години для цього пропрацювання. Ну і <clears throat> так, прогрузилось добре. І є завдання наступне, яке ми використовуємо в роботі, і я сказав, історія цього завдання така. Це посилання на цей таймлайн є опубліковане на сайті НУШ. Історія його така: 2020 рік, пандемія, мої учні знають, як працювати онлайн, ми з ними просто розійшлися на карантин, ну, хто ж знав, що він затягнеться аж до кінця навчального року, і в нас була якраз ця тема. І ми з ними створили таймлайн за допомогою Padlet, який я сказав, що не буду закривати доти, доки триватиме війна. Тобто цей таймлайн, він починається от з мого допису, от 20 лютого 2014 року, і ми його постійно продовжуємо. І доти, ну, він так і називається тут у мене, та, ми дописуємо історію та, до того моменту, де ми є. Кожен сам вирішує, що він хоче додати на цей таймлайн. Якісь такі суперважливі знакові точки, які не варто було би оминути, я додав з самого початку, далі учні там додавали, і там, якщо придивитися, то видно, що дати цих дописів якраз п'ятирічної давності. За QR-кодом можна перейти, я перевіряв, працює. Зі своїми учнями, з чужими я такого в жодному разі не робитиму і ніколи б не зробив. Я практикую в складних темах вихід емоційної складової, та, бо скільки би ми не раціоналізували, емоційна частина все одно залишиться. І оцей вихід я пропоную своїм учням за допомогою набору пісень. Це найбільш нейтральна пісня з тих, які можна просто прослухати. І головна перевага в тому, що вона тут речитативом таким, який качає, який фіксується в голові легко і дозволяє підспівувати. Я неодноразово вже перевіряв, цю пісню починають учні підспівувати. Та, і от, бо не кожен захоче проговорити ці складні моменти, і не треба. Я не хочу цього робити на уроках, я не психолог, я не впевнений, чи ми зможемо вийти зі складної тої ями, в якій ми опинимося.
У кожного є особистий якийсь момент трагедії, пов'язаний з цими подіями. Але ця пісня, де говориться про те, що життя триває, ти йдеш у бомбосховище і пиши пісні. Хай пишуться пісні в бомбосховищах тісних. Дякую.
Видихніть, видихніть, пане Володимире. Скажіть, будь ласка, у вас тема у вас пов'язана з дебатами і розвитком критичного мислення. Як ви ставитесь до використання співставлення російського і українського наративу тлумачення подій, які відбулися в Криму в 2014 році?
Співставлення російського наративів ми пропрацьовували. Ми за допомогою дебатів та його брали в роботу, але що я мав на увазі, коли казав про складні моменти, от, ну, дебати все-таки це містять ігровий компонент. І часто є моменти, коли ми можемо загратися. І тому зі складними темами я дуже обережний. Я не беру в роботу той наратив, який є, ми його раціонально разом пропрацьовуємо. От, ну, щоб <laughs> ви розуміли, коли я починав працювати в тоді ще українській гімназії, я провів урок суд з 11-класниками, і ми виправдали Сталіна. От, тобто ми в результаті на виході отримали, тобто до мене тоді дуже багато людей підходили, кажуть: "Ти що ж ти робиш?" Тобто, і тоді я, ну, в мене такий юнацький максималізм був, та, типу, та що ви пристаєте до мене, та, ну, так вийшло, так сталося. От, ну, але потім раціонально проаналізував, та, і ну, насправді я тоді зробив велику педагогічну помилку. Я тоді навіть зворотнього зв'язку не дав учням, а що ж сталося в нас. Тобто ми щойно виправдали злочинця. От, і тому я дуже обережний з такими наративами. Більш, ну, з ними гратися не можна. Вони надто гарячі, щоб отут зараз їх спробувати. Можна пропрацьовувати теми, які вже трошки охололи. Тобто, чому Крим вдалося тоді анексувати? От є свіжа фраза Трампа: «Чого ж ви не захищали Крим?» Та от ми можемо, отут ми можемо витягувати, знаходити якесь раціональне зерно, а в інших моментах ми можемо загратися. Я повторюся.
Я якраз хотіла про Трампа запитати.
Так, будь ласка, пані Олена.
Ну, цілком згодна з вами, що тема дуже складна емоційно, тому що пов'язана безпосередньо з життям самих учнів. Але рекомендують психологи, в принципі, педагоги проводити рефлексію. Чи достатньо, на вашу думку, так як ви запропонували за вашим сьогоднішнім експромтом, пісні як рефлексії?
Тут Я не пам'ятаю, чи на онлайн-уроці я це робив, здається, ні. От, але в мене. А, то я плутаю, то в мене була сертифікація, перепрошую, та, не було цього. На сертифікації і на інших уроках ну, от іноді для молодших, та, я ставлю умову, та, що от там зараз за там, 2 хвилини дзвінок, 5 людей, та, от висловіться. Тобто для молодших це обов'язково, для старших, ну, мається на увазі, їх привчаю, та, що там саме 5. От в старших класах ця практика працює таким чином, та, що, ну, тобто, тут урок закінчився, та, там слайд "дякую", я стою, і вони вже знають, що тут вони мають починати говорити. Тобто в нас воно так працює. Тобто вони одразу починають казати: мені було важко, мені було складно, мені було неприємно, мені було боляче, мені було цікаво, я вважаю, що це дурниця, що не треба було це взагалі чіпати. Тобто, і от це все працює. Я забув цей момент, бачите, я зупинився на "дякую", та, і забув сказати, що буде відбуватися на уроці. Та, я забув, що в мене не урок, а експромт, вибачте.
Одною фразою вони мають сказати рефлексію?
Без обмежень.
Без обмежень.
Без обмежень. У нас бували випадки, коли там директор заходить, та там такий, типу, а що у вас, типу, та, ми ще 5 хвилин перерви сидимо. От в нас дуже різні перерви є. І відповідно ми можемо собі таку розкіш дозволити. Я не завжди можу, на жаль, це вписати в урок. А старші класи у нас по 30 плюс дітей, на відміну від менших. І тому, відповідно, тут та, ми іноді грішу, та ми на перерві можемо навіть продовжувати. Тобто я нікого не зупиняю в цьому моменті, ну, бо я розумію, як мені було би неприємно, коли мені сказали: та заткнись уже, та досить говорити. Тобто тому так я.
Будь ласка, пані Тетяна.
Скажіть, будь ласка, етап узагальнення на цьому уроці, який би метод ви обрали?
Узагальнення саме до цієї теми?
До цієї теми, так.
Ну, наш таймлайн, він дуже добре узагальнює. Тобто ми по ньому, ну, нам потрібно вибрати якусь подію, яку ми туди додамо. Нам потрібно, я ж забув ще сказати. <laughs> Я запитую, та, чому саме цю подію ви обрали, чому саме її ви додали на таймлайн. Бо я пояснюю, чому ці там три події я додав. Відповідно, чому ви обрали саме її? От, ну і тут якраз мусить учень чи учениця мусить прокрутити в голові все, про що ми проговорювали, і обрати чому. Тобто це, на мою думку, це саме те узагальнення, якого нам треба у цій темі.
Будь ласка, пані.
Оцих п'ять позицій, я маю на увазі мозковий штурм. Як ви фіксуєте? З чого вони потім будуть вибирати три, а потім ці три?
Учні письмово. Письмово ми працюємо по старинці, у нас є зошит, ручка, та ми працюємо з ними. Тобто вони там фіксують 5. От, ну, тобто я їм не виводжу на слайд 5, 3, 1. Я кажу, тобто запишіть 5. Так? От, пройшло там 2 хвилини, там накидали. Так? Добре. Тепер можете скорочувати, можете узагальнювати, але у вас має залишитися 3. От, ну, зробили це.
То в кожного своє, да?
Так?
В кожного свої.
Прошу.
П'ять, в кожного три.
Кожен свої. Так, я думаю, казав, що це займе.
І в кожного буде одна.
Кожного вийде одна теза, і потім ми вже на загал їх проговорюємо. Тобто, що в нас вийшло. Там ми озвучимо ту одну, так.
По одній.
От, потім в мене ще є кілька запитань, які я задаю, залежно від того, як у нас куди пішла дискусія. Перше з запитань. О, я аж тепер відчув, щоб мене відпустили. Фу. Перший момент, який є, я запитую, а які ви відкинули? Так? От чому їх ви відкинули, яким ви йшли шляхом? Тобто це воно займає там 10 секунд, але кожен учень каже, я там формулював так, щоб все вмістити в одне. Тобто є такий шлях та формулювання. Я каже, я відкинув ті, там, які були, ну, на мою думку, неважливі, другорядні. Тобто це теж робота, яка займає багато часу, але яка важлива в цьому пошуку.
І скільки ви часу даєте на це етап?
5 – це 2 хвилини, потім за хвилину залишити 3. От, це старшокласники, вони працюють дуже динамічно. То малим я би давав там побільше часу, ми б з ними працювали повільніше. Старшокласники, бачите, от ви казали про те, що 3 роки там і вчителя міняють, та коли ти з учнями варишся там сьомий рік, то ми вже один одного отак розуміємо. Тобто,
Ну то скільки ви даєте? 5 хвилин? 3?
на всю роботу загалом, давайте порахуємо. 2, 1, 1. 4 хвилини.
Ого.
Так.
Дякую. У нас 5 хвилин на запитання. Ну, така порада. В принципі, коли я просто зачепила Сталіна, коли виправдала Сталіна, в такому випадку вчитель має ставати, якщо це дебати, на сторону тих, хто критикує Сталіна, для того, щоб так не вийшло.
Угу.
Якщо вже так вийшло, тоді треба в даний момент поставити, що таким чином діти ми дали відповідь на запитання, чому плакали люди, коли помер Сталін, і чому зараз є люди, які ще симпатизують
Пам'ятаю, так.
Ностальгують.
Сталіну. А далі ми даємо відповідь на запитання, чому його вважають злочинцем, таке інше. Тобто продовжити розмову. І, до речі, да.
Так, я ж визнав, що мій великий гріх тоді був, тепер я розумію вже з досвіду педагогічного свого, що то був великий мінус для вчителя в той момент, в тій ситуації.
Є дуже добрий фільм, він отримав Оскара з 20-го року, Датський фільм «Ще по однієї». І там є один герой, вчитель історії, Мадс Міккельсен його грає, і він після того, як трошки прийняв, ну там фабула така, що ти краще себе почуваєш, коли трошки там на 0,8 промілі приймаєш. І от прийняли, прийшов на урок і сказав: відсуньте підручники, і зараз у нас будуть вибори.
Бачив цей фільм.
І він запропонував факти біографії, і по фактам біографії, ви в 16-му році аналогічно робили, по фактам біографії вони, кого б вони обрали політичного лідера. І вони обрали Адольфа Гітлера. І він показав портрет, от ви зробили цей вибір, а як? От ми на це будемо відповідати, це запитання. Тобто інколи крапка має бути комою або продовженням, або кілька виключень.
Є німецький фільм, та "Він знову тут". Та, чи "Він повернувся", то по-різному перекладають, та теж про те, як Гітлер опиняється у 21 столітті в Берліні і повертається в політику. Та.
Дякуємо, дякуємо, пане Володимире.
Дякую вам.
Ой, все спочатку так нервував.